Щоденна і цілодобова високотехнологічна війна на Токмацькому відтинку фронту у Запорізькій області напередодні росіяни поновили інтенсивні штурми. Ворожі атаки тут традиційно відбуваються за активної підтримки ствольної та реактивної артилерії. Натомість першу скрипку на полі бою, зокрема і на Роботинському виступі, нині відгрібають, відіграють безпілотники, і це з обох боків. З екіпажем нічних бомберів Кара-Дагу п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України на нічне бойове чергування вирушила знімальна група Т С Н.
Їдемо в село Білогір'я. Дистанція полтора кілометра до попереднього краю. Перша позиція штурмовиків.
Під спалахи у ранковому липневому небі екіпаж нічних бомберів Кара-Дагу п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України мчить на самий східний край Токмацького плацдарму з подвійною метою.
Це, ми так кажемо, гуманітарна допомога для нашої піхоти. Закинемо води пацанам, їди і Б К.
Вони самі півтора роки відвоювали у штурмовому підрозділі і не з чуток знають, що таке тримати передній край, коли за кожною стежкою цілодобово пильнують десятки ворожих дронів.
Мы понимаем, в какой ситуации парни.
Ми розуміємо, в якій ситуації хлопці.
Мы были в пехоте, знаем, как это без воды, без еды.
Ми були в піхоті і знаємо, як це без води, без їжі. І на той час, коли ми там були, не було таких девайсів.
И в тот момент, когда мы там были, не было таких девайсов.
Їх робочий диво-девайс – величезний гексакоптер українського походження із загрозливою назвою.
Вампір, ап.
Їх основна робота – розбирати ворожі позиції, атакувати московицьку піхоту, мінувати місцевість на напрямках можливих штурмів окупантів. Та цієї ночі все навпаки.
Спочатку бомбардування чи спочатку гуманітарка?
Спочатку гуманітарка. Вода, пінопласт, щоб воно не розбилося. Та зможемо сьогодні навіть два мішка скинути.
Кожну ніч возите гуманітарку зараз?
Останній час так.
Українська піхота північно-західніше Вербового, на захід від Новофедорівки, в районі Новопокровки, нині тримає лінію фронту просто серед полів та ущент знищених лісосмуг. Доправляти воїнам припаси небом означає ні багато, ні мало зберегти життя.
Коста-Рика, Коста-Рика, я таможня, готов работать.
Готовий працювати. Будеш готовий, я запускаю.
Дозвіл є на зльот, дозвіл є на зльот, повторяю. Плюс, плюс.
Вампір лише здійнявся у нічне небо, як з точки скиду повідомили, доправлення на нулі дуже чекають.
Хлопцям е, кидаємо прямо в окоп, бросаємо по чітким координатам.
Натомість жодних розпізнавальних знаків на землі не буде, адже місцевість так само пильно і безупинно роздивляються ворожі розвідники. Відшукати місце скиду – то справжня командна робота, кажуть бомбери п'ятнадцятої бригади.
Край посадки бачиш?
Да.
Від неї сто метрів, сімдесят п'ять вперед, ти над ціллю.
Прямо над ціллю?
Так, давай, перший скид.
Один є.
Готов.
Є?
Есть?
Так.
Цієї ночі Стефан із Парамоном за кілька рейсів змогли доправити на нуль чотири пакунки з їжею, водою та боєприпасами, на зворотньому шляху трохи підпрацьовуючи розвідниками.
Ну, це старт був, да?
Да.
Дежурный, дежурный. На связи. сто шестьдесят семь азимут, выход стволки.
Да,
Ворожа артилерія на Токмацькому напрямку у принципі не замовкає, твердять пілоти Кара-Дагу.
Арта працює постійно, Еф Пі Ві працюють постійно.
Невеликі ворожі штурмові групи до півдесятка окупантів, користуючись сутінками або ж на світанку, майже кожної доби намагаються просунутись вперед.
Це тут був сьогодні рух?
Був рух піхоти та пеленгація рацій.
До наступного старту свого нічного бомбардувальника екіпаж готує саме у квадрат, де надвечір був помічений рух московитів.
АГС работает.
Гуманітарна місія цієї ночі підійшла до свого завершення, а зараз вампір готують до чергового вильоту, і цього разу це вже має бути бомбардування ворожих позицій.
Сейчас полетят
Зараз полетять запальнички, мої улюблені. Люблю їх найбільше, але їх дуже мало. Це дефіцит, але палають класно.
Атакувати ймовірну схованку окупантів вампір летітиме з трофейними бомбами.
Ця авіаційна запальничка нашого ворога.
Тобто це зараз по кацапах полетить трофей?
Так точно.
Це саме їх, нічних українських вампірів, московити прозвали Баба Яга, адже шум роторів гексакоптера ще задовго до моменту бомбометання на смерть лякає окупантів.
Таможня небо.
Ми злетіли. Ось твоє наступне. Бачиш попереду посадку, ти ідеш рівно на неї, на ціль. п'ятсот метрів. Шукай зліва позицію. Он, бачиш стежка? Трохи лівіше, лівіше, лівіше.
На точці?
Трохи лівіше.
Первый пошел.
Перший пішов. Ідеально. Перший є. Вперед.
Друга є.
Вторая есть. А теперь смотрим.
А тепер дивимось фаєр-шоу в посадці.
Фаер-шоу в посадке.
Черговий спостерігаєте?
Плюс. Бачив, красені.
В таку спеку все горить. Красиво.
Еще детонация.
Ми, схоже, влучили у той термобар. Загалом може бути. Уламок залетів, він здетонував.
Це була вдала ніч. Частину лісосмуги, де ймовірно переховувалась передова група ворожих штурмовиків, екіпаж нічних бомберів п'ятнадцятої бригади Нацгвардії за кілька вильотів спалив ущент. Побратими-піхотинці на самім нулі, це стане відомо вже під ранок, відшукали просто у шанцях скинуті з повітря мішки з припасами. Екіпаж «Вампіра» без втрат повернувся на базу.
Таможня земля. Спасибо за работу. Спасибо за работу.
З Токмацького відтинку фронту Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».